Так ти розумієш, я їй кажу, ти інтерв'юер чи суперзірка з минулого? Суперзірка з минулого. А сам ти хто? Блін, ну і нащо я так сказав? Вона ж образиться. Да й кльові в неї інтерв'ю, чого я докопався? Він постійно тепер про це думаю. Треба вибачитись чи що. Діма! Тепер точно вона не дозволить іти на побачення з її донькою. Молодець. Оце люди будуть зараз писати, дурнєв вже не той, вже не треба було з нею сваритись. Шановні, як добре, що я маю регулярні сесії з психологом, і цей внутрішній голос більше не докучає. Адже на платформі Mindly є дуже великий вибір психологів та психотерапевтів. Тут і ви зможете знайти перевіреного спеціаліста під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс у застосунку. Шановні, хочу побажати вам в новому році ментального здоров'я, щастя та відчуття цілісності. І даю вам завдання на новий двадцять четвертий рік – подружитись з самим собою. Якщо ви не могли наважитись на терапію того року, зараз саме час спробувати. Тож, щоб запланувати свою першу сесію з психологом, переходьте за посиланням в описі або за цим ку ар-кодом. А за промокодом дурнєв двадцять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. І пам'ятайте, що робота з психологом – це не прояв слабкості, це крок відповідальної людини.